Що, всім привіт! Сьогодні відвантажуємо пшеничку. Хто ще не встиг собі купити Д С В Артіс на посів, її можна ще посіяти. Ціна питання вісім тисяч чотириста гривень. Приїжджайте, набирайте, день-два, от сили три, у нас вона ще буде. Бо все остальне ми відвантажуємо і залишаємо тільки для кормів. А яка вона буде для кормів, то вже питання інше. Може бути змішана, може бути там якась, ну, трохи не така, як треба. Це ДСВшка, гарне зерно. Ось така вона по якості. Урожайність у цьому році ми отримували від восьми тонн до дев'яти і трьох. В принципі, хто слідкує за каналом, той знає, той бачив. Так що, друзі, звертайтеся. Хто знає, хто місцевий, можемо поки є продати вам на посів. Пшеничку молотив комбайн Дон тисяча п'ятсот. Гляньте, яка якість обмолоту. Ідеальна, чиста, гарна пшениця. Це моя третя репродукція. Класне. Їде на Нібулон. Просто шикарно. Так, ну і паралельно відвантажуємо людям на посів. Мішками ми не відправляємо, тому що це возня і нам неудобно. А от насипом без питань. Так що звертайтеся, поки є. Два дні і все, її не буде. Так, заїжджає до нас метал з Дніпра. Фірма Базіс. Зараз будемо розпаковувати його. Так. Розпаковочка. Наш алюмоцинк. нуль сорок сім сталь. Прекрасно. Індія. Дуже важкий матеріал. Зараз будемо думати його як закинути. Що тут думати, колеги? тридцять три тридцять чотири градуса тепла. Сусід молотить сою, аж гай шумить. Щось мені підказує, друзі, що в цьому році ми також будемо молотити рано. І при такій температурі повітря вона не то що сохне, вона горить. Погнали, будемо дивитися. От вам ранні посіви кукурудзи ка ве ес. Звичайно, це не зовсім було безпечно так рано сіяти, тому що морози, морози вона всі пройшла і доволі непогано витримала, якщо порівнювати з іншими. Зараз глянемо, що там по качану.
Якщо зерно грає, то значить трошки буде слаба натура, але в цьому, ну, в цьому випадку ні, нормально. Зараз глянемо інший качан. Бачите, він вже, вже підходить до бази, мабуть. Ну да, тут трохи грає. Ну, таки підгоріла. Зараз подивимося. Ну, можливо, він некоректно покаже, тому що зерно гаряче. двадцять чотири. Та я думаю, що я думаю, що треба трошки підождати в будь-якому випадку. ка ве ес двадцять три сімдесят. Густота в нас шістдесят вісім тисяч. Густо, дуже густо. Ну і за рахунок цього вона, можливо, така маленька. Ну, тим не менше. Будемо робити висновки, так загущувати не буду. І, звісно ж, як не порівняти нашу двадцять три сімдесят з тридцять дев'ять сімдесят два. Ось вона наша кукурузка, а це тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Ця трошки пізніше ФАО, ця раніше. Зайдемо в ряди, зараз виламаємо декілька качанів. Ну та маленькі, маленькі качанчики. Вони як усихають, зовсім інше, зовсім, зовсім інший вигляд мають. Зайдемо глибше, щоб була чесна, е, ця, чесне, чесне порівняння. Зараз, друзі, глянемо, що воно з себе являє. тридцять дев'ять сімдесят два. Точно так само згоріла, як і ка ве ес. Ну, та в цієї наче, зараз глянемо, зерно грає. Та, трохи грає і зерно і в цієї. Глянемо далі. Бо скажуть люди, що зайшов з краю. От такі качанчики. Є і такі качанчики. Так, от такі є. А ну гра. Да, трохи гра. Ну, давайте виламаємо заради цікавості такий. тридцять дев'ять сімдесят два. Гарячий. Качан трошки крупніший за ка ве ес. Не знаю, мабуть, те, що гібрид трішечки, а, ну, все ж таки, інакший. А це наша кукурудза тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Трошки пізніше ФАО, якщо не помиляюсь, триста десять. Ну, та качан у неї більший. Більший, але вона й зеленіша. І м'якіше зерно. Вон видно навіть по самим стеблам, що вони ще трошки зеленуваті. Друзі, а це та сама тридцять дев'ять сімдесят два, тільки посіяна УПС-очкою. І посіяна вона після морозів з густотою шістдесят п'ять тисяч. сімдесят одна тисяча – це багато навіть для нашого регіону. Вже потрібно зменшувати хоча б до п'ятдесяти п'яти, ну максимум шістдесят п'ять. І тоді буде у нас і гарний качан, і відповідно вона переживатиме всі несприятливі посушливі умови, що в нас складаються вже протягом декількох років підряд. Тому, друзі, тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, тридцять дев'ять сімдесят два і тридцять сім тридцять. В цьому році в нас посіяні. Я їх всі вам показував. В будь-якому випадку вони виглядають непогано, якщо враховувати цей рік, але, але густоти нам не потрібно багато. Треба зменшувати густоту, бо інакше буде біда. Ну, звичайно, крайовий ефект красивий, це тільки один рядочок. А далі заходимо і ми бачимо зовсім інше. Далі в нас вона така невеличка. Ну, такі качанчики. Густота сімдесят одна тисяча при посіві. Ну, я думаю, що на момент збирання в районі шістдесят сім шістдесят п'ять должно бути. Ну, це густо. Потрібно зменшувати густоту, бо бо-бо-бо. Зараз виламаємо пару качанів. Також її на лабораторію. Порахуємо, поважимо. І тоді поймемо якусь приблизну математику. Наламав я таких рандомних качанчиків тридцять сім тридцять з білих мішків. Качан запилений, нормальний. Це всередині поля все ламалося, тобто у нас абсолютно незаангажований буде результат. На розломі качан має шістнадцять рядів зерен і відповідно тридцять сім тридцять вісім в ряду. Зараз налущуємо, важимо, тоді вже будемо рахувати по густоті. До речі, густота у нас шістдесят п'ять тисяч. Так. Супер. Ну що, друзі, тут розкажу вам трошки про свою технологію, як порахувати приблизну врожайність кукурудзи на одному гектарі. В пакеті знаходиться вісімнадцять качанів, відповідно, вага три дев'ятсот п'ятнадцять. В кожному качані є серединка, цурка, називаємо її, вага якої п'ятдесят грам. п'ятдесят множимо на вісімнадцять, дев'ятсот грамів у нас серединки. Відкидаємо від трьох кілограм дев'ятсот п'ятнадцять дев'ятсот грам, получається три кілограма п'ятнадцять грам. Це у нас зерно сире з вологою тридцять один відсоток. Якщо у нас тридцять один, база чотирнадцять і п'ять, е, откидаємо це все, получається шістнадцять і п'ять відсотка в нас води зайвої. Значить, від цієї суми віднімаємо шістнадцять з половиною відсотків, і в нас виходить, е, залікова вага два кілограма п'ятсот сімнадцять грамів, е, з вісімнадцяти качанів. Відповідно, ми розділяємо зараз два кілограма Так, два тисячі п'ятсот сімнадцять розділяємо на вісімнадцять початків. В кожному початку у нас сто тридцять дев'ять грамів сухого зерна. Ну, беремо за основу сто сорок, щоб легше розуміти. Е, при густоті шістдесят чотири шістдесят п'ять тисяч на гектар на сьогоднішній день, на момент збирання, ми умножаємо на шістдесят п'ять. І от такий у нас потенціал поки що біологічний на цей сезон в базовій вологості урожайності кукурудзи, ка ве ес, де ка ес і все, і все, і що тут намішано. Так що, друзі, ну якось так. Доволі непогано, а там, звичайно, що бункер точно ва-, нам покаже. Будемо сподіватися на краще, ми працювали, погода нам трошки сприяла. Ну, що Бог дасть, те й наше. Так що дякую за увагу, така методика.